Всім привіт, друзі! Мене звати Юлічка Улічева. Давно ми з вами не бачилися. За цей час я встигла завершити магістерське навчання, можете мене привітати. І тому дві тисячі двадцять п'ятий рік буде трошечки більш вільним для мене вже без усіх цих пар, уроків. І я сподіваюся, що я буду записувати відео частіше. Тож, цьогоріч я вирішила, що я хочу вести таку, знаєте, рубрику експрес-оглядів, коли я одразу з свіжими слідами, так би мовити, розповідаю коротко про якісь свої враження, думки, про те, що я прочитала. І першою такою книгою буде «Лазарус» Світлани Тараторіної від видавництва «Віват». Це, наскільки я знаю, друге перевидання. Дуже гарна, до речі, обкладинка. Така вона якась гарненька. Це щось середнє між міським фентезі і фантастикою, принаймні так і вказують в усіх анкетах книги на сайтах, де ці книжки продаються. Я вирішила її прочитати, тому що, по-перше, мені загалом цікаво дослідити такий жанр в українській літературі саме, тому що я, по-перше, загалом фантастику, фентезі не дуже часто читаю, хоча я, в принципі, люблю якусь таку щось таке, але я більше по містиці. А по-друге, дуже багато чула про неї якихось відгуків, думок, всі казали, що це взагалі топ, що це там в цьому жанрі чи не найкраще, що є взагалі на українських полицях. Я думаю, ну, варто прочитати, тим більше дійсно дуже прикольна книжка візуально. І візуально вона виглядає як щось, що мені мало би сподобатися, хоча я зазвичай не обираю книжки за обкладинкою. У ній ми маємо альтернативний Київ початку двадцятого століття, який населяють різні міфічні істоти, різні е, там вовкулаки, упирі, мавки, перелесники, чорти. І вони уживаються поруч з людьми на тлі різних історичних подій, які, власне, теж тут альтернативно переосмислені. І це насправді достатньо такий популярний прийом, принаймні в зарубіжній літературі, в українській я не пригадую, чи щось таке точно було. Але, знаєте, коли, наприклад, ми знаємо, що колись трапилась якась там революція, чи війна, чи ще щось, але в книзі це все переосмислюється на якийсь фантастичний лад, що насправді це там демони проти когось там ще билися. І, значить, приїжджає до Києва такий собі Олександр Тюрин, і е, він відомий сищик зі столиці. Тут, до речі, є трошечки вайб все-таки е, Російської імперії, тому будьте до цього готовими, що принаймні якісь асоціації, натяки, дуже багато персонажів, москалів і так далі тут буде. От, але він приїжджає вимушено, так стається, що він залишається в Києві, і далі він тут потрапляє в поліцію тогочасну, в бюро розслідувань, так би мовити, що пов'язане з напівлюдьми, напівнечистю, там по-різному. І, і якщо дивитися зміст, тут є шість справ, кожна з яких це окреме таке детективно-трилерне якесь трошечки розслідування, і всі вони разом складаються в загальну історію, тому що крім маленьких цих детективних ліній з різними монстрами та різними злочинами, в нас також є велика глобальна така е, сюжетна лінія, що пов'язана з родиною головного героя, з історичним тлом, з боротьбою зла проти добра і усіма цими класичними штуками. Ось, якщо прочитати анотацію, тут, значить, грізні битви людей та нечисті у минулому, колишні вороги навчилися жити поряд у Києві, головному місті межі. Межа — це так називається Україна, типу. Ну, плюс-мінус. Але цей мир примарний, насильство тут вирветься назовні, давні пророцтва невблаганні, прийде той, хто все змінить, бла-бла-бла. Олександр Тюрин, відомий сищик, має свої причини уникати Києва, але у пошуках істини розкриваються родинні таємниці та воскресає прихована історія. Загалом, книжку мені було читати цікаво. Скажімо так, десь перших кілька розділів ось цих справ, вони мене не дуже насправді сильно вражали, тому що, відверто кажучи, саме детективна складова тут досить так собі вона тримається, тому що тут немає якихось дійсно, знаєте, коли таких поворотів сюжетних, коли там всі зачіпки якісь дуже інтелектуальні, тут якось воно подекуди є е, кострубато, хоча трапляються насправді досить цікаві розділи, тому що, наприклад, е, ось справа перша «Приймак водяників» дізлайк, справа друга «Документик Болипа» теж так собі, а, наприклад, справа третя «Монстр» мені сподобалася. Е, і далі, коли ти вже читаєш і розумієш, що всі ці справи складаються в щось одне, загальне, там цілісне, воно стає цікаво, дійсно, чим же ж це все завершиться. І не в останню роль в цій цікавості, я думаю, підживлює те, як з часом все більше і більше розкриваються якісь таємничі місця Києва. І я от дуже взагалі люблю впізнавати якісь локації, а ще більше я люблю, коли я дізнаюсь про якісь нові локації. І ще так пощастило мені, знаєте, це якесь, не знаю, магія і е, дефекти матриці, можливо, що буває, ти так там, не знаю, не знаєш, не знаєш, а потім береш якусь книжку, і вона тобі в такий момент життя трапляється ідеальний. От так само з нею сталося, бо тут багато з подій відбуваються на Куренівці, там біля Кирилівської церкви, на Подолі. Ну, якщо Поділ плюс-мінус в моєму житті вже багато років, то Куренівка, як ви бачите, за зміною локації сталася лише зараз. І тим це ще цікавіше, і загалом м- Подивитися на Київ початку двадцятого століття, і, як мені здається, тут досить велику роботу було пророблено саме з архівами, щоб дізнатися там всі оці якісь там, не знаю, ресторанчики, там якісь якихось багатіїв, що вони робили. Це дуже прикольно. Тут навіть в кінці є е, історичні коментарі, і тут прописано прямо все, на основі чого будувалася ця історія. Тобто там і про заводи варення, і про якісь справи, угрупування, організації, про посади, про конкретних людей, які чимось займалися, про там популярні ринки, які проіснували ще лише там до середини двадцятого століття, і зрозуміло, що зараз я вже якби їх і не бачила. І ось це дуже прикольно. Дуже прикольно, і знову ж таки, як я казала, те, що є оцей популярний такий спосіб створювати фантастичні світи, коли ми беремо реальні історичні події і перероблюємо їх на свій лад, це хоч і не новий прийом, інструмент, але це все ще цікаво, тому що ну, там вбивство Столипіна, якісь там ці от заворушки, революції, війни. Прикольно, прикольно, мені це подобається. Детективна складова, як я вже й казала, тут така собі, але ось ця головна лінія, яка більш така е, на основі міфів та легенд, е, але трошечки перероблених, вона е, якось тримає загальну оцю канву оповіді, сюжет. Але, чесно, щодо, наприклад, фіналу, щодо фіналу я сумніваюся, що це прям було супер вау. Знаєте, дуже часто автори заганяють себе в таку пастку, коли вони вирішують написати книжку так, аби можна було потім зробити продовження, а потім довго не роблять продовження. І виходить так, що і книга якась вийшла не геть завершена і зрозуміла, але при цьому і, і нема більше нічого, що читати. Хоча я чула, що Світлана Тараторіна, по-моєму, пише нову частину Лазаруса, побачимо, що там. Є в цієї книги ще один аспект, який розділяє усіх, хто її читав, на кілька таборів, і це питання імперськості, колоніальності, впливу і сприйняття Російською імперією України і е, усіляке таке. Тому що, як я вже говорила, тут є якась десь столиця, зрозуміло, де вона, і є межа, яка пояснюється плюс-мінус як територія України, яку населяє нечисть. І, відповідно, дуже багато де трапляються такі відгуки, що Цей роман, він дуже такий імперський, українофобний, що нібито в ньому виставляються українці тупими, безглуздими, якимись нечистю поганою, а еліта і класно все десь там на північний схід, але я насправді з цим не погоджуюсь. Тобто, ну, звісно, кожен бачить щось своє, але, як на мене, тут навпаки, ну, можливо, поверхово тут є якийсь такий не дуже приємний поділ, що нібито Київ населяє нечисть, а столицю не нечисть. Але для мене насправді немає нічого поганого і нічого негативного в персонажах, чортах, мавках, перелесниках і так далі. І тут, як на мене, навпаки, намагалися показати, як ось ця от пригнічена група, скажімо, сприймається панівним класом і тими, хто утискає мешканців межі, але насправді, читаючи книгу, ти розумієш, що це безглуздо і, ну, не можна сказати, що нечисть – це щось погане, тому що це такі самі люди, <laughs> нелюди, просто з якимись надприродними здібностями, але, ну, попри те, що, звісно, там є якісь маргіналізовані класи, і там говориться про те, що от там вовкулаки непутьові, а водяники там ще там якісь, але чи можна сказати, що це прямо українофобний якийсь роман, який е, сповідує тези про те, що ці території заселяють другосортні люди, що авторка якби прагне це, ну, що вона з цим погоджується, я не можу так однозначно сказати, бо, знову ж таки, ось е, сам цей конфлікт е, нечисті проти людей, добра проти зла і боротьба за те, щоб панувати в Києві, наприклад, він розкриває в негативному ключі якраз тих, хто відноситься до людей і е, демонструє ось ці от якісь абсолютно безглузді утиски, але при цьому показуючи, що представники нечисті є як і хороші, так і погані, тобто тут немає якихось однозначно позитивних чи негативних персонажів, тому мене насправді е, ніякий, ніякий крінж ця книжка в мене не викликала з цього погляду, і тому я не погоджуюся з цими купою відгуків про те, що пропагування, ось як тут, наприклад, на ка ес де в коментарях пишуть, що це пропагування в книзі ідей, що одні ідіоти, поліцаї та низькосортне населення в Києві, тези про великого брата процвітають, книга не сподобалася, бо всі розумні, а в нас тут все погано, і як таке можна друкувати під час війни? Ну, по-перше, книжка, по-моєму, вийшла ще до початку повномасштабки, а по-друге, ну, тут кожен бачить своє в міру того, яке бажання ти е, хочеш Як ти бажаєш, коротше, трактувати ці події. І навіть головний герой, який тут за сюжетом, він спочатку народився в Києві, потім він виїхав туди кудись, а потім він приїжджає знову ж таки в Київ, вимушено вже в дорослому віці, там за тридцять, і він сприймає нечисть і всіх тут мешканців теж з погляду цієї насадженої думки, що це все якісь низькосортні, трохи непонятні приблуди тут, але потім він усвідомлює, що, ну, він собі нормально спілкується зі своїм помічником Вовкулакою, він там бачить нормальних людей, і тут теж у нього є якесь прийняття там інакшості, що він там на перетині двох світів, і тому я допускаю, допускаю існування такого світу, як такої спроби переосмислити оці всі політичні, історичні конфлікти початку двадцятого століття. Хоча головний герой насправді такий собі, він мені не дуже сподобався, починаючи від його форми, якщо не дуже спойлерити, завершуючи його якимись там вчинками і міркуваннями. І тут теж, що дивно для роману, який написала жінка, любовна лінія, коли там, ну, чувак реально, ну, не, не найбільш приємний і привабливий, але все одно там дуже крута жінка, вона там в нього закохана і вона готова його приймати попри все. Ну, добре. Ще в мене тут є кілька нотаток. Кілька нотаток. Це з приводу більше стилю і просто якихось рандомних речей. По-перше, мені було дуже смішно і цікаво те, що тут всередині фотоапаратів сидять гомункули. Дуже багато слова «мазунчик», я люблю слово «мазунчик», його тут було багато. Мені найцікавіше було оце от саме локації, якісь історичні факти про Київ, якісь там персонажі різні. Хоча тут теж, от з одного боку тут є там Марко Проклятий, а з іншого боку тут фігурує Булгаков. Хоча він там побіжно дуже, але... Словом, я сказала би, що я і не в тому таборі, який хейтить цю книжку, бо розказує, що це щось дуже там колоніальне і погане е, з точки зору сприйняття України, але я і не та людина, яка е, суперсильно вразилася цією книгою і вважаю, що це прям щось вау, неймовірне. Мені було прикольно, це цікавий досвід. Тут є багато хорошого, але тут є і дещо щось недопрацьоване, таке трохи сирувате. Але якщо вам хочеться почитати якесь фентезі-фантастику в сетінгу тих місць, де ви проживаєте, якщо ви з Києва, то це непоганий варіант. До того ж, читається вона дуже легко та швидко, бо вона так досить просто написана. І, в принципі, так, щоб тут, прям, знаєте, як от буває, ти читаєш якусь сучасну українську літературу, і там є якісь такі моменти, прям крінж, крінж повний. То тут, якщо я не помиляюся, такого не було. Тому, тому да. Тому десь оцінки я не вмію ставити, але нехай це там буде сім десь. Світлани Тараторіної ще є «Дім солі», це якась там фантастика в Криму. Мене цей е, сетінг і місцевість не дуже приваблює так, щоб читати. Я люблю про Київ читати. Але, можливо, варто купити і ту книжку, і її теж прочитати. Якщо ви читали, діліться своїми враженнями і про Лазарус, і про Дім Солі, і загалом. На цьому цей сумбурний, безсценарний, спонтанний огляд прочитаного в цьому випадку Лазаруса добігає кінця. Дякую вам. Незабаром запишу огляд прочитаного за півроку другої половини дві тисячі двадцять четвертого. І загалом, я сподіваюся, що буде в мене більше енергії цьогоріч. Тому пишіть, що б ви ще хотіли побачити чи почути. Отак от. Всім гарного дня!